Нам знадобиться кришечка від коробки для взуття. Сьогодні я приготувала манку. Давайте разом із вами привітаємося з манкою. Відчуємо, яка вона на дотик. А тепер розімнемо наші пальчики. Спробуємо намалювати хвильку одним пальчиком, чотирма пальчиками, усіма пальчиками малюємо хвильки. Давайте пригадаємо чарівні слова. Я з тобою буду грати, я тебе не буду розсипати. А тепер веселі артикуляційні вправи. Спробуй пригадати, як ходить конячка. А тепер ніби їде трактор. Тр-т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 р. А тепер насипаємо гору і робимо звук С. С. І голосні звуки хочуть з нами пограти. Будемо співати голосні звуки. Звук А кажемо тихо, а потім голосніше. А. О. Спробуй і ти. У. Молодці, дітки! А тепер я пропоную вам вивчити невеличкий дитячий віршик. Де ти завозилася, де ти забарилася? Я в калюжі з сонечком гралася в долонечки. Спробуйте і ви вивчити цей віршик. Давайте з вами трішечки пофантазуємо. Подивись, хтось залишив сліди. Хто це? Людина чи тварина? І куди вона йшла? І для чого? Розкажи цю казочку. У вас все вийде. До нових зустрічей, малята!